Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господи, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповідання, в лепоту облекся єси, одіяйся світом яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превоспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своє духи своє, своє пламень огненний, основає землю на твердий ея, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння ея, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники во дебріх, посреди гор пройдуть води, напояються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою.
На тих птиці небесні привітають, о середі камене дадять глас напаяй, гори от превоспрених своїх, от плодів твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, еже єси насадил, там птиці возніздяться. Єроди жилище предводительствує тим, і гори високе, єленем каменем прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положилися тьму і бысть ночь, в ней же пройдут звірі дубравнії, з ким не рікаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі, воссія сонце, і собрашася в ложа своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи. Вся премудростю сотворилася, і ісполниться земля тварі Твоєя. Сіє море велике і пространне, там гади і жені числа, животные малые со великими, тамо кораблі приплавають. Змійся його же создалися ругатися йому, всяко тобі чають дати піщі во благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всячески, ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнуть, і во персть свою возвратяться. Послиши духа Твою, і созиждуться, і обновиши лице землі, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирая і на землю, і творяю трястися, прикасаюся горам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся Господі. Да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой положил єси тьму і бысть ночь. Неже яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворили єси, славу Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благословенця де Боже церкви і соединення всіх Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі свої рубловінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем вселенцем архиереї нашим Францисці Папі Римським і преосвященним боголюбивим єпископі нашим Кир Теодорі, і боголюбивим єпископі нашим Кир Нілі, чесним пресвітерстві Христі діаконстві, о всем прийшли людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О Богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святій обителі сей, всяком граді, страні вірою живущим в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяке слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устам моим и двери ограждения устен моих. Не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающие беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник и милостию обличит мя. Елей же грешнаго да намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволении их. Пожертв... Пожер... Пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы моя, яко возмогоша, яко толща от земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, <clears throat> не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролю перед ним молення моє, печаль мою перед ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную і возглядах, і не візнаяй мене. Погибне бігство от мене, і ність зиває душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріх, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишася паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоїть, як у Тебе очищение Есть. Не сприял еси световиден, якоже солнца светлое, на горе Фаворсій, показуя другом твоїм, яко ти єси, Спасе Отчеє Слово, иже существа человеческого за благоутробие плоть понесл еси, Христе, тим же Твоє человеколюбне смотрение славим, Иисусе всесильне, спасе душ наших.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Не срадуется небесные ангелы, со человека празднующе, Христе, Твое славное блистание, и зрение же на Фаворе, на нем же представил еси Моисея Илию, Христе человеколюбче, и Петра, и Якова, и Иоанна, поющия Тя, Иисусе всесильне, спасе душ наших.
О стражи утренния до ночи, о стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Весь ныне мирный и премирный состав, да подвижется по похвалению Христа Бога нашего, мертвыми и живыми обладающего, боголепно бо преобразующся, себе представ закона и благодати, превостоятели и проповедники на Фаворі, якоже благоизволи, спасе душ
Наших.
Яко у Господа милости мнойно избавление, и то избавит Израиля от беззакония Его. Послужив слово непорочно, преподобне, о невещественна благовонна жертва, Господеві принеселся еси, и радости небесные сподобился еси, о нас моля всегда, чтущих тя Лаврентие.
Хвалите Господа, всі язиці, похвалите Його, всі люди.
Возложив себе Господеві, якоже сокровище, И повинуяся словесем Его богоблаженне, разділил еси богатно, мучениче мудре, нищим богатство не крадомое, мучения мудраго и чудно себе притворяя. Яко утвердися милость на нас, истина Господня пребывает вовік. Доброта мучеников, славный и чудный оружник, чудес источник, несилуемых помощник, звізда многосвітлая, священный мученик, світло да восхвалить нині Лаврентіє.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прежде креста Твоєго, Господи, гора небесе подобящеся, и облак яко сін протязошеся, Тебе преобразующуся, от Отца же свидетельствуему, там обі Петр со Яковом і Йоанном, яко хотяху бути со тобою во время предания Твоєго, да видіше чудеса Твоя, не устрашиться страданий Твоїх, якоже поклонися нам во мирі сподоби, велике ради Твоєя милости.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньмим.
Боже, заступник мой еси Ти, и милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моих, Боже, от восстающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ти, и милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господові.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, постидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, й тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Показа неизреченно Господь славу Божества на горі Фаворсій, нині учеником, им же восхоті. Твоя суть небеса і Твоя є земля. Прийдите, соученики, притецем всі на висоту добродітелей, яко да сподобимся со ними благодати.
Фаворі Ермоно імени Твоєм возрадуються.
Всі земнороднії очистим серця, яко да прийдем і ко нам слава, трисолнечної благодати. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прежде креста Твоєго, Господи, поєм ученики на гору високу, преобразився єси пред ними, лучею силу озаряя їх, отсюду бо чоловіколюбієм, отонюду властию, показати хотя воскресения світлость, Єго же і нас, Боже, во мирі сподоби, яко милостивий чоловіколюбець. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видишь очи мої спасение Твоє, еже си уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков.
Миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, язикові славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
святий
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посвяти і зцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Амінь.
Мученик Твой, Господи, Лаврентий, во страдании своє венець прият нетленний от Тебе, Бога нашего, имея бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, то молитвами спаси души Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
наша.
Аминь. Преобразився єси на горі, Христе Боже, показавай учеником Твоїм славу Твою, якоже можаху. Да воссияйте нам грішним світ Твой присносущний, молитвами Богородиці світодавче, слава Тебі.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отцев наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню, за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, упование наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Преобразивайся на горі Фаворсі во славі пред святими своїми мученика і апостола, Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого мученика і архідіакона Лаврентія, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.